Четвер, двадцять сьоме грудня на календарі. Лічені дні до кінця року. А на ваших екранах інформаційна програма «Підсумки день». Вітаю шановних глядачів і пропоную до перегляду такі інформаційні повідомлення. Масштабні реформування, мільйонні проекти будівництва, модернізація технологічного обладнання та оновлення автопарку. Таким був дві тисячі вісімнадцятий для Полтавського ге зе ка. Несвяткова епідемія. В Україні зростає захворюваність на гострі респіраторні інфекції та грип. У навчальних та позашкільних закладах Горішніх Плавнів тривають новорічні заходи. Досягнення, що варті уваги. Напередодні Нового року підіб'ємо підсумки роботи Полтавського ге зе ка та загалом компанії «Феррекспо» за дванадцять місяців дві тисячі вісімнадцятого. Масштабні реформування, мільйонні проекти будівництва, модернізація технологічного обладнання та оновлення автопарку. Все це стосується структурних підрозділів комбінату. Пропонуємо згадати, яких здобутків вдалося досягти підприємству та його співробітникам. Рік, що невпинно рухається до свого завершення, увійде в історію Полтавського ге зе ка як рік великого реформування. Від жовтня на комбінаті основні цехи, що виконували роботи в кар'єрі, об'єднані в єдиний структурний підрозділ «Гірничий цех». На його базі створено чотири служби із своїми дільницями та відділами. Цех здійснює повний цикл гірничих робіт. Впродовж дві тисячі вісімнадцятого активно реалізовувались проекти капітального будівництва. Зокрема, спорудження унікального комплексу середньодрібного дроблення. Змонтовано сотні тонн металоконструкцій та високотехнологічного обладнання компанії «Метсо». Поточного місяця було запущено в роботу четвертий тракт ес де де один, що має виробничу потужність тонна руди на годину. Триває процес навчання працівників щодо роботи із устаткуванням. Будівництво відвідували не одна іноземна делегація. Серед них посол Японії в Україні Сумі Шігекі, а також члени ради директорів компанії «Феррекспо Пі Ел Сі».
Um, I'm very, very pleased with the quality of the people that we have working for Ferrexpo.
Мені приємно відзначити високий рівень професіоналізму співробітників компанії «Феррекспо».
We have very highly skilled and very committed people working here in Ukraine, and it is uh, very satisfying for the directors uh, to see uh, how hard everybody is working uh, for the success of the company.
На підприємствах працюють висококласні спеціалісти, які віддані своїй справі. На членів ради директорів справила враження їхня наполеглива робота заради успіху компанії. Я хотів би подякувати керівництву компанії та його працівникам.
So I would like to say thank you uh, to everyone involved with the company.
За дванадцять місяців відбулися й інші заходи оновлення технологічного обладнання. З-поміж іншого, до Горішніх Плавнів доставлено багатотонні секції нової печі другої технологічної лінії цеху виробництва окатків, складові частини іноземного виробництва. Також від літа в Ц В О один функціонує нова автоматизована градирня, призначена для охолодження води, яка подається на вакуум-насоси. Завдяки їй вдалося досягти економії витратних матеріалів, необхідних під час виготовлення концентрату. У цехові шламового господарства впроваджено периметральну систему обводнення пляжів хвостосховища. Впродовж дві тисячі вісімнадцятого року відбулося значне оновлення автопарку цеху безрейкового транспорту. Для пасажирських перевезень було придбано три комфортабельних автобуси шведського виробництва, доставлених з Німеччини. Один двохвісний та два трьохвісних марки «Сканія» дві тисячі дев'ятого року випуску. Полтавський Г З К відомий як підприємство, що використовує унікальну техніку. Так, кран «Лібхер» вантажопідйомністю сто тонн в даній модифікації став єдиним в Україні. Оснащений інтелектуальною системою управління крановою установкою «Лікон». Серед головних переваг – можливість руху по діагоналі, який ще називають крабовий хід. Вартість дев'ятсот двадцять сім тисяч євро. Підтримує Полтавський Г З К і вітчизняного виробника. Відтак для спеціалізованого цеху виробництва вибухових робіт закуплено три автомобілі «КрАЗ» для забою свердловин. Вони мають особливі технічні характеристики за вимогою замовника. За спецзамовленням П Г З К було доставлено і самоскид «КрАЗ» з краноманіпуляторною установкою італійського виробництва. Її максимальна вантажопідйомність – дві тонни сто п'ятдесят кілограмів. Вартість автомобіля – сімдесят вісім тисяч доларів. Окрім цього, на базі шасі КрАЗ колісної формули шість на чотири з'явилися і два двадцятип'ятитонні крани. Стріла чотирьохсекційна, а довжина її вильоту двадцять сім метрів. На один кран було витрачено сто тридцять сім тисяч доларів. Щодо кадрової політики, від початку дві тисячі вісімнадцятого на підприємстві розпочалося впровадження нової грейдової системи оплати праці трударів. Під час реалізації її етапів від першого жовтня відбулося підвищення фонду заробітної плати в середньому на п'ятнадцять відсотків.
В следующем году у нас бюджетом предусмотрен сегодня рост заработной платы в следующем году, даже в долларовом эквиваленте, по одной простой причине, что мы хотим добиться высшей, более высокой производительности, мы хотим добиться больших объемов производства. И если, дай бог, нам поможет рынок с точки зрения стабильности или небольшого увеличения стоимости окатышей, то, безусловно, мы и вопросы поощрения и заработной платы тоже рассматриваем и рассмотрим обязательно в, в сторону увеличения. Для нас важно сохранить людей, для нас важно сохранить, говорят, тот костяк как бы важного, профессионального, очень высокообразованного трудового коллектива.
Впродовж року, що минає, успішно реалізовувались проекти, направлені на професійний ріст працівників та їхнє підвищення кар'єрними сходинками. Школа майстрів, що діє в компанії «Феррекспо», підготувала два випуски учнів. Сертифікати, які засвідчують навчання, отримало понад дві сотні співробітників гірничо-збагачувальних комбінатів нашого міста. Окрім покращення фахової майстерності, чимало заходів здійснено і для вдосконалення побутових умов праці робітників. Полтавський Г З К є соціально відповідальним підприємством та вкладає багатомільйонні суми в розвиток об'єктів інфраструктури Горішніх Плавнів.
Однозначно, абсолютно, что каждый год мы чувствуем в себе вопрос социальной ответственности инвестировать именно в программы социальные фонда. В этом году это более ста миллионов гривен, в прошлом году это было более ста миллионов гривен, а вообще за последние десять лет это было более семисот миллионов гривен, учитывая разные курсы, тем не менее это огромная сумма денежных средств. И все эти денежные средства идут в улучшение инфраструктуры быта наших и сотрудников, и жителей города. То все эти деньги, они очень важны, когда они тратятся на спорт, медицину, здравоохранение, на дворец культуры и творчества, на то, чтобы мы поддерживали очень серьезные программы реновации образовательного процесса.
Щодо партнерства, П Г З К та загалом компанія «Феррекспо» продовжує співпрацювати із Кременчуцьким автозаводом «КрАЗ», а також реалізовує спільні проекти із Крюківським вагонобудівним заводом. Із останнім восени було укладено договір на придбання двох сотень вантажних вагонів на суму триста мільйонів гривень. Все швидше набирає темпу зростання захворюваності на гострі респіраторні інфекції та грип. У міському підрозділі санітарно-епідеміологічної служби повідомили, що за даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, минулого тижня захворюваність на грип та Г Р В І в Україні перевищує епідемічний поріг на шість цілих сім десятих відсотка. Зареєстровано два летальні випадки від грипу. При дослідженні матеріалу від хворих більшість позитивні на грип А, підтип Аш три Ен два. Стосовно ситуації на подібні захворювання у місті Горішні Плавні, дивіться далі.
У Полтавській області показник нижче підпорогового, однак перевищення спостерігається в окремих районах, таких як Полтавський, Миргородський, Карлівський та Шишацький. У нашому місті ситуація по захворюваності наступна.
Захворіло за тиждень чотириста дев'ятнадцять осіб, із них п'ятдесят три відсотки це становили діти у віці до сімнадцяти років. Захворюваність по всьому населенню нижча епідпорогового показника у нас на двадцять п'ять відсотків, але спостерігається в порівнянні з попереднім тижнем ріст захворюваності на тридцять три відсотки, тобто теж йде поступовий сезонний підйом захворюваності.
Дещо інша ситуація по захворюваності школярів. Показник перевищує епідемічний поріг на п'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка і вище показника попереднього тижня на тридцять три цілих вісім десятих процента.
Тобто ми Вже ввійшли в такий епідемічний період по захворюваності по школярам. Ми направили інформації і в міський відділ освіти, і в виконком, і в управління охорони здоров'я з рекомендаціями, щоб в місті був введений в дію план заходів на час підйому захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип.
Антоніна Волик зазначає, що віруси грипу малостійкі у навколишньому середовищі, тому у приміщеннях необхідно виконувати вологе прибирання з використанням дезінфекційних засобів. Щоб не піддати ризику зараження вірусом тих, хто навколо, необхідно користуватися медичною маскою, особливо знаходячись у черзі медичного закладу. Хто бажає вакцинуватися від грипу, наразі може зробити щеплення, але варто пам'ятати, що імунітет до вірусу виробляється протягом двох тижнів.
Заборона встановлювати газові котли. Нині в житлових новобудовах немає місця такому виду опалення. Міністерство регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г України повідомляє про розробку нових державно-будівельних норм щодо проєктування газових побутових теплогенераторів у нових багатоквартирних житлових будинках. Відтепер у таких будинках не допускається розміщення побутових газових теплогенераторів із закритими та відкритими камерами згорання. Зі вступом в дію нових державно-будівельних норм допускається встановлення в індивідуальних житлових будинках та багатоквартирних житлових будинках до трьох поверхів теплогенераторів з потужністю до тридцяти кіловат для забезпечення потреб опалення та гарячого водопостачання. Теплова потужність конвекторів, що встановлюються у житлових приміщеннях, не повинна перевищувати сім з половиною кіловат. При цьому вказані приміщення повинні обладнуватись контролем до вибухових концентрацій газу на рівні двадцяти відсотків нижньої концентраційної межі поширення полум'я. До інших тем. Дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, привітали із прийдешніми новорічними святами. Новорічна казка відбулася у Центрі дитячої та юнацької творчості. Як розважали маленьких гостей, розповість Лілія Петрович.
Педагоги Ц Д Т Ю Т організували розважальну ігрову програму, де ростові ляльки мультиплікаційних героїв розвеселяли гостей. На святкування запрошені наймолодші діти віком до дванадцяти років. Вони брали участь у конкурсах, за кожен з яких отримували подаруночки.
Цей ранок є традиційним, кожного року проводиться для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які проживають в нашому місті в сім'ях опікунів-піклувальників, прийомних сім'ях, дитячому будинку сімейного типу. Подарунки від Подарунки будуть вручені від міського голови Дмитра Геннадійовича Бикова і від благодійного фонду Полтавського Г З К. Всього такі подарунки в нас отримали сімдесят дітей-сиріт.
Запрошені на новорічний захід Марина Бріжицька, представник благодійного фонду Полтавського Г З К, та Надія Угнічева, заступник міського голови, привітали юних гостей з прийдешніми святами і вручили подарунки.
Хай в ваших родинах завжди панують мир і гармонія. І кожен з вас повинен знати, що він кожного дня може розраховувати на допомогу особисту і допомогу своїй сім'ї від міської влади. З новорічними святами і Різдвом Христовим!
Після святкового заходу малеча поділилася своїми враженнями.
Тобі сьогодні сподобалося?
Ну, персонажи казковые и Дед Мороз с Снегурочкой. Они были очень веселые и дружелюбные.
Танці, там, де була Скубіду папа.
Розважальні конкурси сподобалися? А які саме?
Всі. А мені сподобалось, що ми із Дідом Морозом танцювали, і Снігурочкою грали, і співали, і як жаба прийшла, налякала нас. Ми подолали погану жабу і, і танцювали.
Маленькі гості із задоволенням танцювали і брали участь у рухливих іграх. Програма свята була цікавою і насиченою. Новорічні свята ми завжди відзначаємо в колі родини і вітаємо близьких людей. Та життя набуває особливого сенсу, коли ти ділишся добротою, що живе в серці кожного з нас, з тими, кому її бракує.
Новорічна казка не скінчається. Зачарований принц Лускунчик ожив на сцені спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Богаєвської. Учні початкових класів п'ятої школи та вихованці закладів дошкільної освіти «Горобинка» і «Попелюшка» стали учасниками пригод казкового героя у новорічному дійстві. Побувала на святі й поспілкувалася з акторами та режисером Ольга Колодій.
Постановку відомої казки на сучасний лад здійснили вихованці шкільного театру романтики на чолі з Аліною Чабановою, його керівником. У театральному дійстві звучать як класичні композиції з балету «Лускунчик», так і сучасні пісні, а також танцювальні номери. За словами керівника театру, у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Богаєвської десятий рік поспіль відбуваються новорічні вистави. Втім, раніше вони були більш простими з точки зору постановки. Поточного року завданням юних акторів було не лише зіграти свою роль, а й активно працювати з маленькими глядачами, запрошуючи їх танцювати, співати та розгадувати загадки. У казці є миші, які на чолі з їхньою королевою Мишильдією зачаклували Лускунчика, а також дівчинка Марійка. Вона мандрує чарівною країною і шукає горіх Кракатук, щоб зняти злі чари з принца. Про всяк випадок на одну роль відібрано по два учні, зазначає Аліна Чабанова.
У нас завжди у виставі Дублюючий склад є, тому що, самі розумієте, зима, простудні захворювання різні. Тому у нас є і дві Марійки. Ось у нас є дві Марійки, у нас є мишенята, дуже цікаві казкові герої, незамінні, звичайно. У нас є казковий персонаж Оля Лукоя, який допомагає Марійці мандрувати по цій країні. Теж у нас їх двоє. Один за мною стоїть і один десь за ялинкою.
Ролі грали учні різного віку. Зачаровані казкові герої – одні з найменших – учні другого класу. Мишаче військо та загін солдатиків – теж малюки з першого і другого класів, які є учасниками шкільного хореографічного гурту «Cool Kids». Ще однією особливістю постановки були співочі номери, виконані вихованцями вокального гурту школи. Після чарівного спасіння зачарованого лускунчика діти стали кружляти навколо ялинки. Головні ролі в казці зіграли учасники шкільного театру, втім, навіть для них виникали певні складнощі.
Так як я дівчина, і мені трошки важкувато зіграти хлопця, тому що потрібно голос зробити грубішим, і е, потрібно також придумати, як з'явитися чарівно. Е, Оля Лукоя – це чарівник, і тому е, потрібно щось придумати таке, щоб зацікавити дітей і дати їм зрозуміти, що ти чарівник.
Потрібно, щоб тобою зацікавилися діти, щоб їм сподобалося, як я граю, і потрібно довести їм, що все ж таки, може, зло буде добре.
Що ми робимо? Признаємо свої, свої помилки. <laughs> Да.
Тобі подобається твоя роль?
Звичайно. Як каже Аліна Володимирівна, цю роль, ну, і мою, і Настіну, вона друга мишка, можна обіграти сто раз і кожен раз по-різному. Це дуже гарно, класно.
Юні глядачі в захваті від новорічної казки. Кожному сподобався свій герой.
Мені запам'ятався найбільший герой та дівчинка, яка врятувала принца.
А чому вона тобі сподобалась?
Тому що вона була добра і вона не здавалася.
Мишки! А мені мишилья, ну вона була спочатку хитра, а потім треба, людям повинні завжди отримувати другий шанс.
Таракан. Дід Мороз.
А чому?
Ну, тому що він дуже добрий.
А тобі таракан чому сподобався?
Тому що він найкращий мій друг.
У новорічні пригоди Лускунчика учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Богаєвської поринатимуть до двадцять восьмого грудня включно.
На часі новини спорту. Кращі у баскетболі. Їх визначили протягом відкритого юнацького чемпіонату ДЮСШ номер три. Він зібрав команди шкіл та навчальних закладів міста, які виявили трійку кращих команд. Як змагалися юнаки на першості міста, дивіться в наступному сюжеті.
Відкритий чемпіонат ДЮСШ номер три з баскетболу зібрав п'ять команд. Протягом трьох днів юнаки виявляли кращий колектив. У кожному матчі його учасники намагалися якомога частіше влучати м'ячем у кільце. Саме так намагалися діяти у кожному матчі гравці команди політехнічного коледжу. Їм не вдалося виграти усі зустрічі, але третє місце вони все ж таки вибороли.
Эмоций было просто очень много, были нервы. Также во время побед у нас были позитивные эмоции. Проигрывали, ну, учимся. Если проиграли, значит, научимся и выиграем в следующем году.
Ну, тут не усі баскетболісти. От за рахунок чого ви виграєте, ну, можна виграти матчі?
Э, Ну, надо тренировки. Надо тренироваться, идти к успеху, стремиться, чтобы была цель. Ну, а будет цель, будут победы.
Відчуття, як завжди, дуже хороші. Мені подобається ця гра. Я граю. Все дуже добре. Не знаю, мені просто подобається.
Чим подобається ця гра?
Гра, я даже не знаю, чесно, просто нравится и все. Провожу свое время.
В одному з матчів команда політехнічного коледжу переграла учнів ЗОШ номер один, які лише наприкінці зустрічі віддали перевагу супернику.
Висоти не вистачило. Просто гравці були високі, і ми не змогли підбирати м'ячі.
Гравець команди ЗОШ номер один Максим Савченко пояснив, за що любить баскетбол.
В нього цікаво грати, можна тренуватися.
Скільки займаєшся баскетболом?
Два роки.
Ну, за рахунок чого тут можна виграти?
За рахунок спритності, сили і, ну, і впевненості.
У підсумку ЗОШ номер один п'ята. До останнього за медалі боролася команда Вищого професійного гірничо-будівельного училища. Вона посіла четверте місце, але прогрес у грі команди В П Г Б У був відзначений організаторами турніру.
В попередній грі проти ЗОШ номер п'ять училище показало дуже гарно, вони там всього-навсього два очка програли чи три, я не пам'ятаю, ну десь так приблизно. Тобто там заруба була очко в очко, тому я думаю, що це команда. Ну, команда як, не вразила, ну додала, значно додала.
У статусі лідерів турніру до останнього туру підійшли дві команди. Тож матч між баскетболістами ЗОШ номер п'ять та ЗОШ номер шість виявився вирішальним. Перемогу у поєдинку та у турнірі оформила команда шостої школи. ЗОШ номер п'ять на другому місці. Більшість гравців-переможців із ЗОШ номер шість також беруть участь у чемпіонаті Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги.
Шоста школа, як обично, вона зараз лідер, там в основному гравці дві тисячі четвертий рік, вони дві тисячі четвертий, п'ятий, там один дві тисячі третього.
То вони, в принципі, в лідерах, і вони оце недавно фактично там всі їздили на змагання в Черкаси, довольно ми непогано виграли. Самі сильніші команди Черкас ми обіграли десять очков. От, поэтому, ну, непогано, два виграша в нас, тому ми зараз там десь на третьому, на четвертому місці у ВЮБЛ в групі своїй.
Юнацька першість міста з баскетболу стала останньою перевіркою для юних баскетболістів у цьому році. Кожна з команд продовжить тренування та намагатиметься покращувати результат вже на турнірах в дві тисячі дев'ятнадцятому.
Це було останнє повідомлення сьогоднішнього інформаційного випуску. За кілька секунд не пропустіть синоптичний прогноз на день прийдешній. На все добре!